Обожнюю, і вона невідомо на якому місці.
Угу.
А гра, яку я ненавиджу, на другому місці, була на першому.
Ну, то може комусь.
Я вже п'ятсот оскаржень надіслала.
Може комусь іншому подобається. Хоч сливку?
Так.
То йди собі нарви на дерево. Та як ми колись рвали. Ми хотіли сливку, пішли нарвали. Помити перше треба. Діан, так, <laughs> так не миють. Йди помий нормально під водою, бо глистів наїшся. Невідомо взагалі, чим то зараз кроплять ті сливки. Всякі. О, халява. Просто пішла собі, взяла сливку з кулька. І все. А ми раніше ходили.
Ще домию.
А ми раніше ходили на дерево, лазили, шукали, де там ті сливки.
Але треба ще розколоти, але скласти речі у прання ще важча справа. Її би ніхто не зміг повторити, тільки я.
То точно. <laughs> Та, то так тяжко, що просто аж руки відвалюються.
Ага.
Запиши відео. Точно ти.
Що то п'ять годин робити?
<laughs>
Добу, двадцять чотири години.